Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України з Кульченко Анжела, і ми з півдня Одеської області. Отримала сьогодні посилку. Називається «Сад вашої мрії». Рослинки, ну, гарні, але ще осінь покаже, які вони будуть. Ну, замовила собі один ірис болотний, такий жовтий, варігатна квітка, дуже гарний. Так як у нас ставочки, то я замовила, тільки пересадити треба в більший горщик і поставити в воду. Так, це у нас пенісетум Viridans. Скільки він коштує, у нас зараз глянемо. 100, так, пенісетум 143 чи що, чи 148, 143. Ну так, скажімо, що горщик посаджений 100, 150 гривень, 143. Ну, в принципі, так, більш-менш. І ось у нас андропогон, бородач, хізаріум називається. Так, Prayer Blue. Він повинен бути голубий. У мене був такий ж, кажу, але він, на жаль, у мене пропав. Ну, це коштує 190 гривень. Ну, так, для бородача скажу, що нормально навіть. Гарний такий кущик. Ділити не буду, так просто висаджу. Тим більше от добре, що в мене і є місце, зробила рівчаки. Ввечері це все повисаджу. Зараз замочу, добре, щоб воно промочилося, щоб коріння напиталося вологи, і посаджу. І останній у нас, читаю тут, знову андропогон Жерарда. Побачимо, який він буде. Ну, щось я вам скажу, що <laughs> воно більше схоже таке на міскантус знову. Побачимо. Я попідписую зразу. Зараз, ну, піду поставлю воду, зроблю підписи, приготую зразу, щоб я потім не думала і не шукала. Ну, скажу, 680 гривень, можна так вважати, що ви 700 гривень. В принципі, більш-менш нормально. Бо є розплідники, у яких оці рослини по 200 з гаком коштують дорожче набагато. Нормальний вигляд, гарний. Єдине скажу, що тут оці два не замотані були, це так їх отримала два в кульочках просто, але погано. От бачите, вони не прижимають землю, земля повисипалася в коробку, тут теж ось повисипалися куски, воно ж в дорозі прямує, навіть геть без кульків просто поклали, воно витряхується з горщика.
Ось така коробка величезна. Бачите, землі натрусилося. Так, ну отак от. Так що у мене є нові рослинки. Ще там зробила замовлення, поки ще не плачу, ж кажу, треба трошки назбирати грошей, бо якось нема поки таких зайвих грошей на замовлення. Ну, ось виділила 700 гривень і замовила. Далі будемо бачити. Так що, друзі, ось можна ще замовляти. Там рослини досить таки непогані. Все, друзі, бажаю всім гарного дня. Все буде наша Україна.